Вітаю вас! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Нічний домашній арешт або особисте зобов'язання. У Новозаводському районному суді Чернігова мають обрати запобіжний захід начальнику міського управління ЖКГ Ярославу Куцу. Рішення суддя Андрій Ліпстер має оголосити завтра вранці. Нагадаю, 14 лютого Куцу вручили підозру. Справа стосується збитків, завданих бюджету на майже 7,9 мільйона гривень. Куцу інкримінують службову недбалість. Йдеться про закупівлю комунальним підприємством АТП-2528 техніки білоруського виробництва влітку 2022 року за завищеними цінами. Сам Куц на засіданні сказав, що підозру вважає необґрунтованою, адже в його посадовій інструкції не передбачено, що він має контролювати діяльність підприємства, у якого є свій керівник.
Якби мені складно сказати, з чого така виникла логіка. Тобто виходить таким чином, що будь-яке порушення, яке зробило комунальне підприємство, будь-яке, автоматично в цьому моя провина. Тобто я не можу нести відповідальність за дії посадової особи. Тобто я його не спонукав, я йому не казав. Ну, тобто в який спосіб я мав би, тобто в чому я ну, незадовільно виконав свої роботи. Тим більше вони оголосили тендер. Тендер – це прозоро.
Зі слів прокурора Володимира Коваля, до обов'язків Ярослава Куца входить забезпечення ефективного і цільового використання бюджетних коштів.
Куц підозрюється в тому, що не перевірив інформацію ні про технічні характеристики, технічні характеристики транспортних засобів, які планувалося закупляти підконтрольним підприємством за бюджетні кошти, не встановив ні ціну таких аналогічних транспортних засобів на ринку, не організував роботу таким чином, щоб підпорядковані працівники перевірили дану інформацію.
Підозру Ярославу Куцу вручили поблизу одного із заміських комплексів відпочинку. За словами підозрюваного, він того дня був на лікарняному, бо погано почувався.
Я звернувся до сімейного лікаря, зателефонував. По-друге, ну, в мене, давайте зрозуміємо, робота така трохи стресова, тому я спокійно поїхав дійсно до Шишкіна, і я планував на вечір вечерю з дружиною святкову.
За словами прокурора, Ярослав Куц намагався таємно покинути комплекс та виїхати у протилежний від Чернігова бік.
Водій повідомляв, що сам намагається виїхати з території, де знаходиться Шишкін, однак, як виявилось, на задньому сидінні знаходився підозрюваний. Потім з'явилася довідка про нібито тимчасову непрацездатність, яка була отримана, як було встановлено у закладі охорони здоров'я, де директором і засновником є його дружина.
Сторона обвинувачення просить підозрюваному домашній арешт із 21:00 до 7:00 із певними зобов'язаннями, серед яких не відлучатися з Чернігова без дозволу. Пояснює це тим, що Куц може намагатися уникнути відповідальності, у тому числі переховуватися від слідства.
Вказане підтверджується тим, що під час проведення обшуку за місцем проживання Куца на місце проведення слідчої дії Куц з'явитись відмовився, ігнорував телефонні дзвінки слідчого.
Також слідчий зазначив те, що Ярослав Куц може впливати на свідків. Проте сам Куц говорить, що готовий співпрацювати зі слідством. Крім того, за словами його захисника Олександра Шевченка, він лікується у Києві.
Мій підзахисний має певні хронічні захворювання, в зв'язку з чим він, скажімо так, вимушений звертатися регулярно за отриманням кваліфікованої медичної допомоги. Щодо обов'язків, які пропонує покласти на мого підзахисного слідчий щодо необхідності не відлучатися з населеного пункту, з яким він зареєстрований, бо проживає без дозволу. Я вважаю, що це буде перешкоджати, об'єктивно перешкоджати пану Куцу, скажімо так, оперативно звертатися за медичною допомогою в разі виникнення гострої потреби.
Олександр Шевченко просив відмовити у задоволенні клопотання сторони обвинувачення, а у разі необхідності обрати запобіжний захід, щоб це було особисте зобов'язання з можливістю пересуватися без дозволу територією Чернігівської і Київської областей та Києвом. На Чернігівщині попрощалися з 36-річним старшим солдатом Олександром Мартусем. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Як ідеться у повідомленні, чоловік долучився до лав ЗСУ після початку повномасштабної війни, служив на посаді старшого стрільця. 24 січня 2023 року військовий загинув у бою на Донеччині. Деякий час його вважали зниклим безвісти, потім опізнали за допомогою ДНК-експертизи. Попрощалися з чоловіком у Катерининському соборі в Чернігові, поховали у селі Клочків Чернігівського району. Навколо йшли танки, а ми плели сітки, бо у вільній країні жити краще, ніж у страху, каже одна з волонтерок громадської організації «Метаморфози» Ольга Семенчук. Зараз бахмацькі волонтери виготовляють для військових хімічні грілки, парафінові свічки, білизну, теплі речі, сухі супи. На фронт купили, відремонтували та відправили півтора десятка автомобілів. Як усе встигають? Далі в сюжеті.
Сергій Драбинога показує, як виготовляють багаторазові грілки для військових. Грілка тримає температуру приблизно 2 години. Дівчатка на ці грілки приклеюють інструкції, як ними користуватися. Тут же ріжуть картон та заповнюють ним жестяні банки для парафінових свічок.
Далі відміряємо
В кімнаті поруч шиють балаклави і білизну.
Шиємо у госпіталі для військових труси. Це такі маленькі, є у нас різного розміру.
В кімнаті 3 на 4 старші жінки плетуть сітки.
Я в школі пропрацювала на одному місці 48 років і віддала своє серце і душу дітям, виховувала їх. Це мої вихованці. А тепер всі мої хлопці на фронті. І я їм зобов'язана це все допомогти.
Наталія рік була волонтеркою в рідному Запоріжжі, поки ракета не рознесла сусідній дев'ятиповерховий будинок на дві частини. Тоді близькі родичі забрали жінку в Бахмач. Відтоді сітки плете тут. Робота триває стільки, скільки необхідно, каже Наталія.
Колись нас прийшли троє солдат, яким треба було срочно три сітки. Тоді ми працювали, поки ми ті сітки не зробили у той термін, як вони просили, і віддали їм.
Готують тут вітамінні суміші, збирають варення тощо. Працюють на замовлення від військових. Частину замовлень допомагають виконувати жителі Бахмача.
Цех по виготовленню рукавиць у нас на дому. Жіночка, вона приходить, ми їй даємо. Ось, наприклад, бачите, рукавиці, які шила вона.
Спочатку задовольняють запити на нуль, каже Ольга. Це першочергово. Потім виконують всі інші. Сітки почали плести у перші дні повномасштабного вторгнення, коли навколо Бахмача йшли російські танки.
У вільній країні хочеться жити більше, чим в страху.
Приходять допомагати часто сім'ями, розповідає Ольга. Поліну привела старша сестра.
Перший раз її просто привела, познайомила з усіма. Їй дуже сподобалося, і потім, наприклад, плести з бісеру, вона дуже любить. Вироби продаються, і ці всі гроші йдуть для наших збройних сил.
Щоб заробити на матеріали, влаштовують ярмарки. Спочатку на продаж почали шити шопери.
Бо шиємо ми і ось такі худі, шиємо шопери, шиємо фартухи на продаж, шиємо, плаття шили такі ж патріотичні. І за рахунок цих робимо, плетемо з бісера, шиємо іграшки.
Через соцмережі звертаються за допомогою до бахмачан. Ольга каже, іноді не встигають написати, через 15 хвилин вже несуть потрібне.
Зараз той одяг, який принесли нам наші мешканці громади, буде передано в Херсон і в Ізюм, саме будинкам для людей похилого віку і деяких дитбудинків навіть.
Запити збирає Вікторія через волонтерські групи. Розповідає, є багато знайомих волонтерів по всій країні. Метаморфози заснували ще до повномасштабного вторгнення, як організацію для молоді, надихнув Майдан.
Я вірю в те, що можливо змінити такими заходами суспільну думку і взагалі громаду.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі це все. Бережіть себе та своїх рідних і щасти вам!